Прийом громадян за розкладом. На першу у цьому році зустріч із міським головою прийшли понад півсотні людей. Матеріальна допомога, благоустрій, вирішення соціальних питань. Ці та низку інших проблем просять вирішити очільника Івано-Франківська. шістдесятишестирічна мешканка міста Олена Гоголь – самотня пенсіонерка. Жінка потребує систематичного лікування.
Пенсія ця у мене дві тисячі вісімсот, мені не вистачає навіть на якесь одне лікування, щоб кожен місяць купляти. Продукти дорогі дуже, не вистачає на ліки. Ну, ну, на все не вистачає грошей. Життя просто неможливе.
Просити допомоги прийшла і голова міського товариства захисту дітей-інвалідів Дар'я Тичківська. Каже, самотні батьки діток з інвалідністю дедалі частіше стикаються з проблемою, що не можуть навіть на кілька годин залишити своїх дітей. Спеціалізованого закладу такого типу у місті немає. Пані Дар'я пригадує випадок, коли жінка, потрапивши до лікарні, не мала з ким залишити свою доньку, якій необхідний цілодобовий догляд.
Лікарня не приймає, як ви знали, вона надає платні послуги, тому що це перебування дуже дорого коштує родичам. А от тому ми зверталися до влади з створенням такого закладу, де можна перебувати хоча б тимчасово дитині чи молодій людині, яка залишилася сама без, без догляду.
На прийом також приїхало подружжя Лукачів із Тисменичан Івано-Франківської громади. Просять Марцінківа назвати у селі вулицю іменем їх родича Василя Кучерака. Воїн загинув за Україну шостого лютого дві тисячі двадцять третього року поблизу Авдіївки.
Прийшли по поводу вулиці на ім'я загиблого Кучерака. То мій швагер, жінки брат рідний. Ну, мер пообіцяв, тут вже всі процедури витримані. Пройшло обговорення, всі документи тут. Ми би хотіли, щоб зараз на сесії це винесло питання, ну і рішили, яка по суті.
Прийом тривав понад п'ять годин. Проблеми, каже голова, різні, однак кожне питання вивчать та за можливості вирішать.
І основна матеріальна допомога на лікування, на індивідуальне опалення. І також побутові проблеми, різні проблеми, пов'язані з дітьми, з роботою навчально-реабілітаційного центру, інші життєві проблеми, які сьогодні турбують людей. В основному це люди золотого віку, ну, але і також і підприємці приходили про підприємницьку діяльність і багато чого іншого. Тому приймаємо людей, йдемо до людей, є можливість спілкуватися щотижня в прийомах громадян. Також зараз ми зустрічаємося з людьми в мікрорайонах нашого міста, тому стараємося максимально зробити так, щоб люди мали можливість зустрітися, сказати свої проблеми, і ми маємо можливість їх вирішити.
Нагадаємо, на прийом мешканців громади міський голова запрошує кожного першого понеділка місяця. Щоправда, записатися треба заздалегідь. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.